Азот – один із ключових елементів мінерального живлення, який забезпечує повноцінний ріст і розвиток сільськогосподарських культур. Він входить до складу протеїнів, хлорофілу, ферментів та інших компонентів, необхідних для ефективного накопичення біомаси рослин. Але в сучасних умовах ефективність ґрунтового живлення азотом знижується до 60% через непродуктивні втрати, пов'язаних з погодними умовами чи обмежену можливість його дробного внесення. Це призводить до його нестачі і викликає пожовтіння листків, уповільнення росту пагонів та значного зниження продуктивності рослин. Саме тому фоліарне внесення азоту стає надійним інструментом оперативної корекції живлення. Комплекс бурштинової кислоти та гліцину стимулює синтез хлорофілу, підвищує інтенсивність фотосинтезу, активує метаболізм і допомагає рослині швидше відновлюватися після стресів. Поліоли та ад'ювант покращують змочування, рівномірне покриття і ефективне засвоєння препарату. Завдяки цим компонентам суперазот діє м'яко, не викликає фітотоксичності, не випаровується та надійно утримується на листковій поверхні. Суперазот від компанії Ярило поєднує різні форми азоту в одній формулі, забезпечуючи миттєве та тривале живлення рослин із контролем фітотоксичності і стабільним надходженням азоту впродовж вегетації. Суперазот – сучасне добриво, що забезпечує ефективне і безпечне живлення, активуючи природні механізми росту та розвитку рослин.